Усім привіт! Я Міра і я рада вітати вас на своєму каналі В'язальної атмосфери. У нас сьогодні 25 травня і саме зараз я знаходжуся на етапі здачі сесії. До слова, я ще не згадувала на своєму каналі, що минулого року я вступила до вузу. І саме зараз у мене йде період навчання, період сесії. Я не згадувала ще на своєму каналі, що минулого року я вступила до вузу. Як то кажуть, навчатися ніколи не пізно, особливо якщо тобі 25, то поки що для тебе відчинені всі двері. І я вважаю, такою можливістю варто користуватися, особливо якщо це в подальшому пригодиться для твоєї роботи. Отже, зараз у мене період сесії, саме тому часу і сил на в'язання та зйомки відео залишається все менше, але я безмежно щаслива, тому що маю сьогодні можливість записати для вас це відео, бо, признатись чесно, я вже навіть скучила за зйомками, мені вже хочеться поділитися з вами тими процесами, які в мене з'явилися, певними просуваннями та, можливо, навіть готовою роботою. Це, до речі, спойлер, сьогодні буде одна готова робота. Мені здається, жодне моє відео <laughs> не проходить без готової роботи. Але перед тим, як ми перейдемо з вами до основної частини нашого відео, я хочу подякувати вам за ваші лайки, за ваші коментарі, обов'язково за ваші підписки. Дякую за те, що допомагаєте у розвитку мого каналу, за те, що просуваєте і дивитеся і підтримуєте український контент. Це зараз дуже важливо. Тому безмежно всім вам вдячна. А хто дивиться мене і не підписався на канал, дуже прошу вас зробити це саме зараз, тому що я подивилася по статистиці, що 50% переглядів це саме з тих аккаунтів, які не є підписниками мого каналу. Отже, я бажаю вам гарного перегляду і давайте будемо з вами переходити до основної частини нашого відео. А розпочати цю основну частину відео я хочу із готової роботи, із роботи, яка була мені в задоволення, яка зв'язалася доволі швидко, тому що там відносно товстенька пряжа і товстенькі спиці. А мова йде ось про ці шкарпеточки. Ось так вони виглядають, сподіваюся, вам видно в кадрі. Хочу трішечки вам розповісти про пряжу, яку я використовувала, та про структуру самих шкарпеток, хоча тут доволі все просто, але все ж таки в двох словах розповім. І, мабуть, давайте ми з вами перейдемо на формат руки в кадрі, тому що так буде більш комфортніше мені показувати, а вам дивитися.
Ну що ж, давайте ми розпочнемо з вами із готової роботи, а потім уже плавненько перейдемо до процесів. Я покажу вам, що в мене зараз знаходиться на спицях, і ті нові процеси, які, в принципі, у мене з'явилися і які ви ще не бачили. Отже, готова робота – це ось такі шкарпеточки. Шкарпеточки зв'язані із пряжі Alize Wool Time. Дуже мені сподобалася ця пряжа, вона, мені здається, навіть трішечки м'якша і комфортніша, ніж від класичної шкарпеткової пряжі від Alize, та що 420 метрів на 100 грамів. Тут у нас іде на 100 грамів 200 метрів у складі класичний шкарпетковий склад, 75% вовна і 25% поліамід. В'язала я ці шкарпеточки на спицях 2,75. Повторюю, що дуже швидко у мене зв'язався цей процес, тому що доволі цікавий візеруночок виходить, доволі комфортна пряжа у роботі. І знаєте, мені дуже сподобалося в'язати саме цю пряжу на стандартних ось цих звичайних металевих спицях. В'язала я на 5 спицях. Спочатку думала в'язати методом Magic Loop, але потім дійшла висновку, що на 5 спицях мені в'язати комфортніше. Ось, пряжа ця іде секційного фарбування і, повторюсь, ось такий цікавий візерунок в результаті у нас виходить. Тут у мене був в цьому моточку розрив ниточки, тому мені прийшлося підбирати секції.
Я, мабуть, дуже скучила за в'язанням шкарпеток, тому що взяла саме її в роботу, бо тут дуже приємні кольори, і сама пряжа дуже м'якенька. І саме ось зараз в мене знаходиться шкарпеточка на спицях, але мушу вам зізнатися, що одну таку шкарпеточку я вже зв'язала. Ось як воно виглядає. Із приємного, ця пряжа неймовірно м'яка, і мені здається, вона трішечки м'якша навіть за Alize Comfort Socks. Це ось ця тонесенька 420 метрів від Alize. Дуже я задоволена цією пряжею, однозначно можу рекомендувати цю позицію. Так, стоп, що це вузлик? Ну ось, будь ласка, ще одне неприємне вузлик. Чисто випадково його нащупала. Так ось, позиція мені подобається, ця пряжа дуже мені подобається і однозначно я буду з нею в'язати ще. І, мабуть, навіть не лише шкарпетки, тому що вона така дуже приємна і дуже ніжна, як на мене, по моїм відчуттям. І, мабуть, я навіть якось з неї спробую зв'язати кардиганчик.
І так, я до вас підключаюся для того, аби пожалітися. Я вам в попередньому підключенні показувала, що в моточку шкарпеткової пряжі, до речі, ось він, я перемотала його вже моталочкою, там був вузлик, на який я чисто випадково наштовхнулася. Я дійшла до місця цього вузлику, він у мене розв'язався, і я побачила, що у мене повністю відсутня ось ця частина сірої пряжі. Тобто я вив'язала ось цю рябеньку, ось ця пряжа, ось цей шматочок, ось він тут, в цьому готовому носочку. Я дійшла до цієї, вив'язала ось цю частину пряжі, і далі по факту в мене має йти сіра секція. Сірої секції в мене немає. Із сірого в мене лише ось цей малесенький шматочок, якого не вистачить навіть на один рядок. І далі в мене просто з моточка вже йде ось ця чорна пряжа. Чорна, це, ну так, чорна вона. Я не знаю, що мені робити далі. Чи мені відмотувати ниточку з моточка до моменту, поки не дійду до наступної сірої секції і далі вже продовжувати в'язати. Чи мені продовжувати в'язати, як по факту вже йде нитка, тобто без ось цієї сірої секції, але взагалі воно тоді не буде виглядати як пара, ну тобто воно буде виглядати як пара, але шкарпетки будуть неоднакові. Не знаю, я поки що думаю, тому що хотілося б, аби вони були відносно однаковими, хоча б максимально схожими один до одного. Я не знаю, я зараз буду думати, можливо, я таки відмотаю цей шматочок і перейду до наступної сірої секції, щоб вже не втрачати сам малюнок, аби шкарпеточки були відносно однаковими. Подивлюся, зараз я подумаю, що це робити. Але ось така неприємна ситуація. Раніше у мене такого не було. Я в'язала із Alize Comfort Socks, та що тоньша шкарпеткова, 420 метрів на 100 грамів, то там не було таких нюансів. І я дуже багато перев'язала саме секційної пряжі цього виробника. І такого я поки що не зустрічала. А це ось наткнулася на таку невеличку проблемку. Буду зараз думати, як її вирішувати.
Я стояла перед вибором або продовжувати в'язати далі, так як в принципі пряжа йде в моточку, або мені потрібно було
Підбирати секції і відмотувати ниточку. Там я вам трішечки пізніше вже покажу шматочок із цими шкарпеточками, де я в'язала і, власне, показувала вам той розрив ниточки. Ось, тепер давайте трішечки розповім про самі шкарпеточки. Отже, в'язала я на 48 петлях, розмір у мене вийшов 37-38, хоча, коли я їх зв'язала, то вони до ВТО були розмір 36-37, а після ВТО вже пряжа трішечки витягнулась і стала на розмір 37-38. Отже, в'язала на 48 петлях. Основний візерунок в мене йде нерегулярна резинка 3 на 1, точніше це йде ламана резинка в основному візерунку, ламана резинка. Це там, де вивертні петлі, ми в одному рядочку пров'язуємо лицевою, а в іншому виворотні. Ось такий гарний візеруночок виходить, і, в принципі, він не забирає тієї уваги від, власне, секцій, від того візерунку, в який лягає пряжа. Стінка п'ятки тут плавно переходить у основний візерунок, так само в'язався резинкою 3 на 1. І п'ятку я в'язала так, якщо це в мене 48 петель, то п'ятку я в'язала не на 24 петлях класичних, а на 25, додавала ще один для симетрії. Далі у нас стопа іде нижня частина, звичайна лицева гладь, верхня частина стопи у нас повторюється основний візерунок резиночкою і звичайний стрічковий мисок тут у нас перед закриттям. Закривала, до речі, голкою трикотажним швом. Ось як у нас це виглядає. Єдина відмінність у шкарпетках – це те, що ось тут ось ця частинка трошечки товстіша, ось цей бежевий колір, аніж на цьому. Але я думаю, це не настільки важливо і воно взагалі не кидається в очі. В цілому шкарпеточки виглядають дуже однаково. Мені подобається і я цілком задоволена цією роботою, яка вийшла. І так як я дуже давно не в'язала шкарпетки, в мене був довгий період без в'язання шкарпеток, то я дуже скучила за цим процесом, тому що в'язати шкарпетки я справді люблю. І одразу після того, як я зв'язала цю пару, я дістала свою шкарпеткову пряжу ручного фарбування. До речі, це пряжа, яку я фарбувала сама, я фарбувала її вперше і, мабуть, востаннє. Поки що я більше пряжу не фарбувала, але дуже хотіла би повернутися до цього моменту, тому що це дійсно цікаво і дуже цікаво потім в результаті, як виглядає пряжа в полотні. Отже, так як це було моє перше фарбування, відповідно, і Пасмочка вийшла не ідеальна, профарбувалася пряжа не ідеально. Взагалі заплановувались ці кольори як жовто-блакитний, але я не врахувала той момент, що при з'єднанні жовтого і блакитного виходить зелений колір, тому в мене тут поєднання трьох відтінків – це зелененький, жовтенький і ось такий блакитний. Тут ви можете бачити ось такі білі місця, де пряжа не зафарбувалася, і я чомусь думаю, що це саме ті місця, де я зв'язувала пасмочку. Ну, от як ви мотаєте пасму, і з цього, і з цього краю ви зв'язуєте ниточкою. І я думаю, що саме на цих місцях пряжа не в достатній кількості проникла під цю ниточку і не змогла добре профарбувати нитку. Ось. Знову біленький. Але мені це не заважає. Я дістала цей моточок і почала вчора буквально в'язати нову пару шкарпеток. Ось на якому етапі в мене знаходиться це в'язання. Не знаю, скільки тут рядочків, я не рахувала. Але як пряжа лягає в полотно, мені подобається. Те, який візерунок виходить, мені також дуже подобається. Ось, для прикладу, ці біленькі місця. Так, сподіваюся, вам видно. Зараз фокус наведемо. Ось тут ці біленькі місця, де пряжа не зафарбувалася, але якщо ось так дивитися в цілому, то воно незамітно, а якщо навіть можна побачити, то воно не виділяється і доволі гармонійно виглядає в полотні. Тут я шкарпеточки в'яжу вже на 64 петлях, на спицях 2 мм, теж самі звичайні китайські якісь там металеві спиці. Тому що в мене є ще двіючки від Knit Pro, але вони наразі у мене зайняті іншим проектом, який я вже дуже довгий час не просуваю. <laughs> Потрібно буде повернутися до нього. Ось, в'яжу резинкою 3х1, знову ламана резинка. Мені сподобався цей візерунок і мені здається, для секційної пряжі, щоб не в'язати просто банальною лицевою гладдю, ну, ось такий візерунок, воно доволі симпатично виглядає і, повторюсь, не забирає ось цієї родзинки від секційної пряжі. Тобто сам вигляд полотна не втрачається і не виглядає надто перенавантаженим. Ось, це, скажу так, в мене процес для відпочинку і процес, коли не потрібно думати, тому що мені дуже важливо, щоб в роботі був проєкт, який я зможу переносити з собою, який буде доволі мобільний і зручний, тому що часто я беру в'язання в машину і потрібно брати щось маленьке, компактне. Так, це пряжа у мене основа була від Alize Superwash, здається, Comfort Socks, чи як вона там зараз називається. 420 на 100 грамів і склад 75 вовна, 25 поліамід. Класична шкарпеткова пряжа. Ось один мій новий процес. І перейдемо до наступного процесу, який в мене також з'явився, який я вам ще не показувала. Це літній топ. Після завершення мого попереднього топу в сіточку я вирішила, що мені потрібно зв'язати ще якийсь, можливо, це навіть буде на продаж, із бавовни на літній період, весняно-літній період, тому я взяла в роботу пряжу бавовняну, яка в мене була в бобінках, ось як вона виглядає. Не знаю метраж, тому що цю пряжу мені... А, почекайте, тут є бірочка. Ось, кому буде цікаво, ось як називається пряжа, 1500 метрів на 100 грамів, 100% бавовняна пряжа. Змотана вона в мене була у дві ниточки, в'яжу я в 6-8 ниточок, тому із бобінок я ще перемотувала додатковий ось такий пиріжечок. Скажу вам, що перемотувати бавовняну пряжу – це задоволення не з найкращих, тому що воно все чіпляється, особливо якщо тонесенька пряжа, то це просто <laughs> муки були, але нічого, я з тим справилась. Дуже гарний ось такий ванільний колір. Ось такий візеруночок я вибрала, здається, я знайшла його просто на просторах Пінтересту. Зробила резиночку 1 на 1 і далі продовжила вже в'язання візерунків. Візерунку, точніше. Скажу вам, що погарячкувала я трішечки із цим процесом, тому що в'язати цю бавовну у багато складень – це ще те задоволення, бо ниточка постійно плутається, постійно витягується. І не скажу, що процес мені в сильне задоволення, не скажу, що він швидко просувається, просувається дуже повільно, але сподіваюся, що хоча б до кінця червня місяця я таки зв'яжу цю безрукавку. І в мене вистачить терпіння, аби її зв'язати, щоб не розпустити. Ось, поки що це у мене тестовий варіант. Я не знаю, який розмір у мене вийде, але приблизно розраховую на розмір S, XS, S, мабуть. Побачимо, що буде в результаті. В'яжу, до речі, на четвірках на спицях Knit Pro. До речі, мені здається, можливо, варто для бавовни взяти дерев'яні спиці, придбати собі. Поділіться, будь ласка, вашим досвідом в'язання бавовни, особливо такої тонесенької бавовни, тому що вона доволі слизька і часто в мене петельки спадають зі спиць, і, можливо, на дерев'яних було би комфортніше в'язати її. Тому, якщо ви в'язали бавовну на дерев'яних спицях, то поділіться, будь ласка, вашим досвідом. Можливо, я придбаю собі четвірки чи 4,25 дерев'яні, і на дерев'яних буде якось процес іти швидше. Ось такі нові процеси, які в мене з'явилися. Також в мене в роботі є ще один проєкт, це кардиган, який я тестую у Іринки. У минулому відео я вам його показувала, трішечки розповіла, тому кому цікаво, переходьте на попередній влог. Показувати я вам його в кожному влозі не буду, я вже покажу вам у вигляді готової роботи, мабуть, можливо, десь якісь періоди в'язання, якісь проміжкові процеси. Побачимо. Ось. А наразі це поки що всі процеси, які є в мене на спицях, які я просуваю. Не починаю більше ніяких, тому що хочу завершити ці. А взагалі я віддаю пріоритет кардиганчику, тому що тест це, в принципі, відповідальна дуже справа, тому перш за все в мене кардиган в пріоритеті, а далі вже ось ці другорядні процеси.
Так, коротко про те, чим я займаюся за годину до першої своєї пари на сесії. Так, сьогодні у мене 19 травня, і у мене сьогодні перший день сесії, і замість того, аби іти і повторювати щось, якийсь матеріал, то я сижу і в'яжу, тому що я дуже хвилююся, і в'язання мене заспокоює. Я взяла до роботи кардиганчик, який мені потрібно трішечки надолужити, бо дівчатка в тесті вже доволі таки продуктивно пров'язали кардиганчик, а в мене тут тільки спиночка. Точніше, я закінчую половину першого етапу тесту. Зараз ще буквально декілька хвилин пов'яжу, закінчу два рядочки і піду підключатися до своєї викладачки.
Я швиденько у поспіхах до вас підключаюся, тому що збираюся на зустріч із Сашею. Я маю передати їй ось цей шопер, який я в'язала з бавовни, і ось ці 4 сердечка. Це все піде на благодійний аукціон. Саша в мене займається благодійністю, тому я їй цілком довіряю і можу з впевненістю сказати, що гроші, які будуть виручені за ці речі, точно підуть у правильному напрямку. Тому показую вам цю красу. Востаннє показую <laughs> шопер в себе. І ось ці такі м'якенькі сердечка. І біжу далі збиратися і виходити на зустріч до Саші.
Ну що ж, друзі, я з вами поділилася усією інформацією, яка назбиралася в мене за цей період. Тому я буду завершувати свої відео, іти підготовлюватися до екзамену. А вам я бажаю гарного дня, тихого дня, мирного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Я ще раз дякую вам за перегляд цього відео, дякую за те, що були зі мною. Дуже сподіваюся, що відео вам сподобалося. Чекаю на ваші коментарі, чекаю на спілкування у коментарях, на ваші лайки, на ваші підписочки. Зустрінемося з вами уже у наступному відео. Всім па-па!